Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг. Живемо, радіємо, витриваємо. Молимось, ну і Бог мене благословив так після таких серйозних реколекцій на такий відпочинок трохи в Хорватії, на морі, ну, звідки я буду робити відео ближайших, не знаю скільки там днів, тиждень. Ну і трохи відпочити від Меджугор'я, бо від Меджугор'я теж можна відпочивати. <laughs> Хто живе в Меджугор'ї, то їм іноді треба відпочивати від Меджугор'я. Звісно, не так часто, може, як в інших країнах, але іноді також треба змінити обстановку. Ну і дякую Богу, що він мене запросив на море. Люблю море дуже, тому буду такі мати дні морські. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі сімнадцятого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути людьми молитви. Моліться, поки молитва не стане для вас радістю та зустрічю зі Всевишнім. Він преобразить ваше серце, і ви станете людьми, ви станете людьми е, любові та миру. Не забувайте, дітоньки, що сатана сильний і хоче вас відвернути від молитви. Не забувайте, що молитва – це таємний ключ зустрічі з Богом. Тому я з вами, щоб вести вас, не відступайте від молитви. Дякую, що відповіли на мій заклик. Це Марія до мене сьогодні каже, бо знає, що поки переїзди, поки це все, поки такий втомлений, вже приїхав на це море, я навіть на море не хочу йти купатися, хочу просто лягти спати і все. Вона каже Марія мені, не відступай від молитви сьогодні. Ну і ну, не буду відступати. Е, також проведу час з Богом в молитві, що дуже важливо. Бо хотілося б, може, день вже іноді стається, о, ну, скільки можна молитися. Але молитва – це є відпочинок, це є е, та радість прийде. Вона приходить, коли вже ти молишся, або після молитви, але ніколи перед молитвою. Бо перед молитвою сатана, каже Марія, підступний. Він тебе всі сили вкладає, щоб тебе відвести від молитви. Дорога дитина, закликаю сьогодні тебе бути людиною. Людиною. По-перше, бути треба людиною, потім людиною мира, миру і молитви. Бути людиною молитви. Молись, поки молитва не стане для тебе радістю та зустрічю зі Всевишнім. Він преобразить твоє серце, і ти станеш людиною любові та миру. Не забувай, дитинко, що сатана сильний. Марія дуже часто каже про сатану, ви помітили? Сатана сильний і хоче тебе відвернути від молитви. Не забувай, що молитва – це таємний ключ зустрічі з Богом.
Тому, знаєте, коли ти не хочеш молитися, це не просто ти не хочеш. Це сатана задіяв стратегію і план проти тебе, щоб ти не молився. Все, що тобі заважає молитися, буквально це план сатани. Він тобі дасть втому, він тобі дасть друзів, щоб ти пішов десь в кафе, провів вечір. Ну це ж треба спілкуватися, будувати відносини з людьми. Ну так, може і треба, але з Богом спочатку треба будувати відносини. Якщо ти не маєш часу на Бога, то ти не маєш права мати час на друзів. Бо так є, так є. Бог має бути в тебе на першому місці, потім сім'я, потім е, вже друзі. Ну, після сім'ї ще робота є, обов'язки різні. Ну, а потім уже друзі там на якомусь там сімнадцятому місці і твій час з ними. Це не є сенс життя розмовляти. <laughs> Як хтось сказав, який сенс вашого життя? Для чого нас Бог сотворив? Ну, щоб розмовляти з іншими людьми, наприклад. Ну, такі були варіанти, і мені так смішно було. Хтось, я навіть не знаю хто, на задніх рядах відповів, щоб розмовляти з іншими людьми. <laughs> Ну, і це так, ну, смішно, направду. Невже нас Бог сотворив для того, щоб ми розмовляли з іншими людьми? Весь сенс нашого життя – розмовляти з іншими людьми. Неймовірно, це було б життя скучне і, і безсенсовне просто розмовляти з іншими людьми. З іншими людьми розмовляти добре. Добре, на це є час, але на цей час, коли ти вже поробив всі справи, які є важливі для тебе, для твоєї сім'ї і для твоїх відносин з Богом, в першу чергу. Тож, в першу чергу, якщо ти сьогодні, тебе друзі запросили ввечері на якісь коляції, супер-пупер, там вечерю, ресторан, то немає часу помолитися, то не йди туди, а помолися. Важко, так, якось може занадто, так, занадто. Ну, але вибору нема. Час у нас у всіх один. Хочеш і молитися і з друзями, і роботу, і жінку, і дітей встигати. Все неможливо встигати. Маєш ставити пріоритети. Пріоритети. І перший пріоритет має бути Бог. І відносини з ним, розмова з ним. А це саме є молитва. Тому давайте пріоритети правильно розставляти. А коли ти будеш з Богом мати добрі відносини, все інше стане на свої місця. Це така правда, воно працює. На практиці працює, практично працює. Це не вигадка, не файний слоган там якийсь, а практична дія і практична праця. І, ну, тобто ти, якщо так будеш робити, то ти побачиш в своєму житті переміни. Якщо не будеш, ну, на що ти надієшся тоді? Ну, на друзів, з якими розмовляєш, на ресторани, в які ходиш, чи ти надієшся на Бога, який хоче з тобою розмовляти сьогодні? Тож давай, практика сьогодні. Помолися, помолися, порозмовляй з Богом. Так само для себе кажу, бо повірте, дуже я зараз би хотів вже йти спати просто і нікого не бачити, нікого не чути. Але молитва є сенсом нашого життя, тому Піду зараз і помолюся. Піду, прогуляюся, подивлюся на це місто і буду молитися, розмовляти з Богом і дякувати за, за це прекрасне місце, куди Він мене відправив. Не відправив, а подарував мені такий прекрасний час е, на морі. Будьте благословенні, мир вам, благодать, радість е, з Макарської рів'єри. Па-па.